З гучномовців або через систему оповіщення повітряної тривоги. Саме так полтавці планують щоранку о дев'ятій нуль нуль сповіщати про початок загальнонаціональної хвилини мовчання. Таку ідею запропонував полтавець Антон Білик, розмістивши на сайті міської ради відповідну петицію.
Ідея про петицію мені прийшла третього вересня. Ну, на фоні трагічної події в Інституті зв'язку, про яку ми всі знаємо. Я зрозумів для себе десь, що пам'ять якраз в суспільстві відіграє оцю роль, що вона не тільки формує колективні цінності, про які так багато говорять, не тільки там допомагає запобігати повторенню помилок минулого, але вона якраз гуртує суспільство навколо усвідомленого досвіду.
Перед офіційною хвилиною мовчання Антон Білик пропонує запускати запис, в якому пояснювалася потреба зупинитися, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв. Запустити його можна через гучномовців чи систему оповіщення повітряної тривоги, говорить автор петиції. Додає, хвилина мовчання має стати обов'язковою на усіх публічних і неофіційних подіях нашого міста.
Я говорю про те, що простій пересічній людині варто не тільки говорити про те, що існує така традиція вшанування, але і варто пояснювати покрокові дії, конкретні, чіткі, що людина мусить зробити саме в цю хвилину. Ну, тобто, зупинитися, замовкнути там, і так далі.
Петиція Антона Білика набрала необхідну кількість голосів лише за дві доби. третього жовтня її розглянули на засіданні постійної комісії міської ради з питань розвитку культури, освіти, фізкультури та спорту. Члени комісії петицію погодили та обговорили можливі шляхи реалізації, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Важливо, що кожен пункт петиції, він важливий. Ми зараз розглядаємо кожен пункт, той, який у нас навіть закріплений розпорядженнями, перенести його ще й в проєкт рішення, і ті технічні допрацювання, які ми маємо зробити в громаді, їх так само розглянути, для того, щоб це було можливо.
Крім того, на громадському транспорті Полтави невдовзі можуть з'явитися спеціальні наліпки для нагадування іншим водіям про загальнонаціональну хвилину мовчання, додала Катерина Ямщикова.
Виникає від взаємодії лопастей з... Зараз ще будуть ем, наші транспортні засоби докомплектовані, так сказати, такими наліпками на задньому склі про дев'ять нуль нуль хвилину пам'яті і вшанування. Щоби тоді, коли вони стають на аварійні вогні, водії ззаду розуміли, що це не поломка транспорту, а це дев'ять нуль нуль. І так само приєдналися.
За можливості завжди намагаються зупинитися та віддати шану всім, хто загинув внаслідок російсько-української війни, кажуть опитані нами перехожі.
Зупиняюся на хвилину мовчання, вшановую пам'ять наших захисників. У мене також є На жаль, є і родичі, які, на жаль, вже немає в живих, і тому вшановую обов'язково пам'ять, тому що ми спокійно зараз живемо завдяки їм.
Ми в цей час на роботі, і у нас відключається і музика, і дійсно ми зупиняємось.
Зупиняємося.
Так, це наше правило.
Якщо буду їхати, то буду зупинятися. А так я ж кажу, я просто в цей час знаходжуся на робоч... на робочому місці, так що якось не, не приходилося в такій ситуації бути.
Нагадаємо, що загальнонаціональна хвилина мовчання в Україні була запроваджена в березні дві тисячі двадцять другого року згідно з указом президента України Володимира Зеленського.